Традиційно кожної весни проводити конкурси бального танцю. І ось незабаром відбудеться такий конкурс у вашому колективі. І як вже зараз ви готуєтесь до нього?
Ну, до цього конкурсу, можна сказати, ми готуємося цілий рік і завжди проводимо такий конкурс як підсумок в ансамблі. Тому що виступаємо трошки рідше і попасти на сцену є не всім можливість, а у конкурсі беруть участь всі учасники. І хто перший рік займається, і другий, і третій, і по 10 років, і так далі. Ну, взагалі конкурс – це цікаве міроприємство, діти завжди до нього дуже готуються, хвилюються, готують костюми, програму готують. У нас є вже свої переможці. І було багато конкурсів і в нас в колективі. Ми брали участь і в обласних конкурсах. І минулого року у нас був обласний конкурс, проведений в місті Волочиську, на який були запрошені гості з Кам'янця, з Нетішина, з Теофіполя брали участь. І хочу сказати, що наші діти виглядали на хорошому рівні. І одна з наших пар зайняла перше місце. Взагалі багато наших дітей зайняли призові місця. І одна із них зайняла перше місце. І, мабуть, що про це, як вони готувались і як їм було важко, чи як вони себе почували, як вони боролись за це перше місце, мабуть, що вони самі розкажуть найкраще. Це Оксана П'юрку, Юра Черевашенко, я передаю їм мікрофон.
Ну, до цього конкурсу ми готувалися цілий рік. Звичайно, було дуже важко, ми дуже переживали. Ну, звичайно, було дуже страшно йти на цей конкурс, тому що не знали, які будуть учасники, як вони будуть танцювати, звідки вони приїдуть, з цієї області. Зі своїми друзями змагатись набагато легше, ніж з чужими дітьми, з чужими танцюристами. Ну, коли ми туди прийшли, приїхали навіть з Кам'янця, з міста Кам'янця, з культпросвіту, з училища, ми дуже перелякалися, були такі по 18 років, їм було по 17, ми навіть вже в нас бажання не було участвувати в цьому конкурсі. Да, були набагато старші, але ми перебороли себе, змагалися з ними, і я думаю, що ми досить непогано змагалися з ними, зайняли там перші місця, призові місця. Ну і ми, напевно, тим доказали, що ми можемо перемагати в цих конкурсах, навіть в обласних, навіть, да,
Проходять, да?
Так, що навіть з культпросвітом, навіть з іншими районами нашої області.
Ну, тим, що ми перемогли, ми дуже зобов'язані Наталії Миколаївні, нашому керівнику. Вона нас готувала до цього конкурсу і була дуже настойчивою, заставляла нас, і ми перемогли.
Так, ну і, мабуть, один з таких цікавих конкурсів в житті нашого колективу був конкурс, точніше, це було дитяче свято бального танцю, яке було проведено в Одесі. В якому році ми туди їздили, ну, нагадайте мені? В 93-му, так. Ми декілька наших пар їздили в Одесу на дитяче свято бального танцю. І там проводились різні, ми там були 24 дні, так як цілу зміну. От, діти дуже цікаво провели час, і там багато було проведено міроприємств. І одне з таких міроприємств, не одне, а декілька конкурсів було проведено, конкурс бальних танців, де змагалися колективи зі всієї України. Ну там, правда, в основному колективи були із обласних центрів. Такого рангу колективів, як ми, і не було. Найменші колективи були із Скадовська, із звідки ще такі, з Горловки, але Скадовськ, Горловка – це такі відомі міста. А такого, як Волочиськ, весь час нас путали, чи Волочинськ, Волочанськ, не знали, <laughs> звідки це ми. Коротше, колектив сільського происхождення чи типу. Але і на цьому міроприємстві теж наші діти були не з гірших. Я їх просила, щоб тільки не найгірше. Вони, правда, дуже переживали. Ну, я думаю, Олеся нам пару слів скаже, так, Олеся? <laughs> Як ми себе там поводили, як себе почували?
Ну, ми були, як сказала вже Наталя Миколаївна, в Молодій гвардії. Це табір, який на Україні, ну, один з найкращих. Він з Артеком порівнюють його. Ми не тільки там відпочивали, а й відбували різні концерти, у нас були конкурси. Кожного дня були репетиції в нас. Ну, багато ми звідти привезли, і було нам дуже цікаво, і відпочили ми дуже добре, і хотіли б ще раз туди поїхати. Багато знайомих, познайомились ми, подружились. З нами в одному да. Загоні в одному з нами був Луганськ, але це ми були бальні танці, а вони балетом займалися, ми з ними добре спілкувалися і <laughs> подружилися.
Ще ви розкажіть, мабуть, ще дуже буде цікавий момент, що три мікрофон говорять. Я би хотіла, мабуть, я думаю, буде дуже цікавий момент, як ви себе почували <laughs> на конкурсі. Справа в тому, що я до того підводила, що ми ну, такий найменший колектив були. І, як той казав, наголосила на тому, що сільського происхождення. Тому, значить, мабуть, не на такому рівні, як всі колективи. Я, наприклад, дуже переживала, щоб просила дітей, щоб не найгірші діти, хоч би не найгірші були. Про перші місця, звичайно, там думати нам було важко. Діти дуже хвилювалися, там можна було участвувати в конкурсах, а можна було не участвувати. От. Але ми все-таки вирішили брати участь. І як, Олеся, ви себе почували? <laughs> Яка з пар? Значить, одна з наших пар зайняла третє місце, це от Оксана Пюрко і Юра Черевашенко. І одна шосте місце. Це якщо врахувати, що серед всіх дітей по Україні, то це для нас дуже добре, так як для Волочиська. Мені хотілося б ще сказати пару слів в плані, що з часом такі конкурси, і такі міроприємства, і взагалі вся ця робота з дітьми все важче і важче працювати, тому що все зв'язано з коштами. Наприклад, щоб провести конкурс, треба закупити дітям якісь там призи, наприклад, якось їх чимось заохотити, і костюми шити і так далі. І я, користуючись моментом, що ця програма буде демонструватись по нашому місцевому телебаченню, мені хотілося б виразити подяку все-таки таким людям, які йдуть на зустріч, нам допомагають, і завдяки їм ми можемо все-таки проводити цю роботу далі. Хотіла би подякувати торговельно-виробничому об'єднанню «Збруч», відділу у справах молоді та спорту Волочиського райвиконкому, які дуже багато нам допомагають в організації, Волочиському машинобудівному заводу, в якому зараз, в спортзалі якого ми зараз займаємось, заводу «Номінал», який неодноразово нас виручав фінансово і взагалі підтримкою, мале підприємство «Тріада», яке постійно любі всі наші конкурси обслуговує, допомагає фінансово і так далі. Я всіх, можливо, не перерахую, бо їх було багато таких помічників. І хотілося б, щоб все-таки наше суспільство більше звертало увагу на виховання дітей і допомагало нам у проведенні таких потрібних нам міроприємств. Завдяки цим людям ми маємо можливість гарно відмітити переможців конкурсу. Наприклад, у нас завжди солідні призи. Наприклад, у минулому році наші діти їздили в Артек по путівках, були в нас путівки, піонерський табір «Прибой», тепер вже не піонерський, ну, <laughs> колись був піонерський, так. Фени ми дарували, от такі призи нам, наприклад, допоміг завод «Номінал» з такими призами. Дівчатам ми дарували фени для волосся, хлопчикам плеєри і так далі. Я не буду всього перераховувати. І от хотіла би, Катя в нас одна із переможців конкурсу, вона побувала в Артеку, і вона скаже пару слів, як вона там себе почувала.
Я минулого року, так як вже Наталя Ніколаївна сказала, їздила в Артек. Там було дуже цікаво. Там теж проводився конкурс бальних танців. Ми теж дуже хвилювалися, тому що це було якось
Незвично.
незвично для нас. В таких конкурсах ми участь ще не брали. І в цьому конкурсі ми зайняли третє місце. Ми були дуже раді, тому що там були набагато кращі колективи і танцювали набагато краще, ніж ми. Але все ж таки ми свій страх, як сказати, перебороли і виступили на цьому конкурсі.
Перебороли.
Ну, що ще сказати, в Артеку було дуже цікаво, і Артек – це взагалі дуже чудове місто.
Ви задоволені такою поїздкою лишилися?
Так, навіть дуже.
І в цьому році будете боротися за призові місця? <laughs>
Я куди поїду, в зайчики?
І хочу подякувати всіх,
Да, допомагає
хто допомагає нам в
організація.
організації цього конкурсу. Також Наталії Ніколаївні і Людмилі Іванівні.
Як сказала Катя, їздила вона в Артек, ці перші, що перемогли, там вони також і відпочивали. Я вже 7 років займаюся в цьому колективі. І ми не тільки виступаємо на конкурсах, даємо концерти, ми ще й добре відпочиваємо. Ось кілька років назад ми їздили у Закарпаття в гості до колективу. Там ми також відпочивали, дали кілька концертів, добре повідпочивали. Ще ми їздили в Зайчики. Це також там було добре провели час, відпочили, побули зі своїми друзями довше. Добре познайомились, пізнали один одного краще. Взагалі, мені подобається колектив, тому що не тільки ми виступаємо, ми ще й добре відпочиваємо всі разом. Ми дуже дружні.
В колективі проводяться також вогники для дітей, для того, щоб вони трошки ближче познайомились. Їм це дуже подобається, дискотеки навіть для найменших. І от Радіон зачепив таку тему, що ми з дітьми їздили у Закарпаття. А чому саме в Закарпаття? Справа в тому, що керівник цього колективу, до якого ми їздили, ансамбль бального танцю «Юність», це також наша учениця, моя учениця, бо Люда вже трошки пізніше прийшла, вони, мабуть, з Людою разом танцювали, так?
Таня Гнот, вона колись нас танцювала, теж дуже гарно танцювала. І тепер вийшла там заміж і має свій колектив, так що ми маємо друзів в Закарпатті. І от зачепили тему, значить, хто в нас колись давніше танцював. Хочу сказати, що от зараз вже років 5 в колективі працює разом зі мною, допомагає репетитором Людмила Іванівна Курдибаха. Ну, правда, діти її всі називають Люда, Людочка, вони її дуже люблять. <laughs> Вона, я, мабуть, трохи строже, а вона більше, ну так, з дітьми, ну, я знаю, знаходить спільну мову чи що. <laughs> Ну, одним словом, її дуже люблять діти. Вже 5 років вона в нас працює. І теж колись свій час вона танцювала в нашому ансамблі. Як вона до нас попала, як і так далі, вона нам зараз все розкаже сама. <laughs>
Ну, як я попала в той такий наш <laughs> танцювальний ансамбль, вернулася і була, і займалася.
Вернулася таки.
В другому класі ми з дівчатами вирішили, так, записались нам, там одна жіночка сказала, що там є такий колектив танцювальний, і ми туди пішли. І ми також записалися там, ходили, танцювали, і я танцювала до 8 класу, ну, після 8 класу вирішила продовжити далі. І поступила в Кам'янець-Подільське культурно-освітнє училище. І після училища також вернулася в колектив, прийшла сюди. І з Наталією Миколаївною продовжуємо далі разом працювати. Не знаю, думаю, задоволена вона мною, а я нею тим більше. І разом працюємо, і діти задоволені.
Задоволена, задоволена. <laughs> І діти задоволені.
Задоволені?
<laughs>